Куди не глянь, скрізь біда велика, люди шукають спокою, не знають, як назавжди змінити життя і жити в любові. Куди не глянь, скрізь лютує море, жорстоке воно і холодне, і вечір душі ламає долі, і Бог віддаляє від Бога. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворог мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв захищать. Куди не глянь, скрізь неправда й лихо, спустились тумани обману, не чують голос Господній тихий, а він великий над нами, створивши небо, створивши землю, чекає від нас поклоніння, святим готує нові оселі, а він ще дарує спасіння. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворог мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворог мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв Захищать.
Вітаю вас, дорога церква, в цей вечірній час хочу пороздумувати над однією темою. Це, можна сказати, боротьба з самим собою або своє егоїстичне я. Я думаю, що ця боротьба, вона є постійно, і це такий егоїзм, який десь є у нас всередині, ми часто з ним боремося і часто зустрічаємося з ним. І Бог працює над тим, щоб ми це могли побачити. І Бог часто допомагає і десь змінює певні плани для того, щоб нас смирити, для того, щоб допомогти нам зупинити цей егоїзм, який є в нашому житті. І один із прикладів, який я хочу нагадати із Слова Божого, записаний в книзі Буття. Книга Буття, 11 розділ, з 1 по 9 вірш, читаємо такі слова. «І була вся земля, одна мова та слова одні. І сталося, як рушили зі сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли, і оселилися там. І сказали вони один одному: ану, наробімо цегли її і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя, і смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе імення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо, змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому то названо імення йому Вавилон, бо там помішав Господь мови всієї землі, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. До цього місця ми бачимо, де Бог викриває плани людей. І часто Бог викриває наші плани. Ми бачимо, що Бог викрив їхні плани, зрозумів, що вони будують. Вони хочуть звеличити своє ім'я, звеличити своє я, показати, які вони сильні, які вони потужні.
Але Бог розуміє, що це все веде до погибелі, і Бог зупиняє. В даній ситуації Бог мішає мови, вони не розуміють один одного, і те, що вони мали зробити, зруйнувалося. Часто буває так і в нашому житті, що Бог, Він викриває наші плани. Бог серцезнавець, Бог знає наше серце, Бог знає наші мотиви. І те, що ми будуємо, варто задати питання, що те, що я будую в своєму житті, те, що я вкладаю в своє життя, чи є в цьому місце для Бога? Чи присутній там Бог? Чи, можливо, те, що я будую, там присутній тільки я, мій егоїзм, а Бога немає. Вся слава належить Богові, а не мені. І це варто розуміти в всіх моїх справах, що я роблю, це не тому, що я такий хороший, а тому, що Бог такий сильний і Бог такий добрий. Ми читаємо в книзі Псалмів, 33-й Псалом, 10 і 12 текст, такі слова. Господь руйнує плани людей, зупиняє задуми народам, а задуми Господа залишаться повіки. Наміри його серця на вічні віки. Блаженний народ, для якого Господь є його Богом. Люди, яких він обрав собі у спадщину. Господь руйнує плани людей і зупиняє задуми народів. Що б ми не планували в нашому житті, у Бога на нас є свої плани. Ми можемо щось робити, чогось досягати, чогось добиватися, але варто розуміти, що в Бога є плани на моє життя. І якщо я будую свій егоїзм, якщо я будую якісь вершини для себе, для своєї слави, Бог обов'язково це поруйнує. Тому хай Бог нам допоможе, щоб всі наші плани, все, що ми робимо, було згідно Його волі. Щоб ми в своєму житті виконували Його волю. І ми розуміли, що Бог, Він все наше життя, воно підкорене Його волі. Віримо ми в це чи ні, але Бог контролює абсолютно все.
Тому як важливо в нашому житті те, що я будую, те, що я роблю, те, що я досягаю, щоб у всьому цьому було прославлене Боже ім'я. І Бога було більше, більше, більше. А мого я, мого егоїзму було все менше, менше, менше. Тому хай Бог нам допоможе, щоб ми і я в своєму житті слідкували, що, можливо, десь цей егоїзм, він пробирається, продирається, і хочеться десь для себе якоїсь слави. Варто розуміти, що вся слава належить Богу, а ми робимо те, до чого Він нас кличе. Тому хай ім'я Бога буде прославлене, возвеличене, а йому за все буде слава. Амінь. Помолимося.